Я поки попрошу поставити кілька фрагментів відео для того, щоб ми занурилися максимально в ту атмосферу, яка домінувала під час візиту одного тоталітарного лідера до військового злочинця. А попрошу кортеж Сі показати другим чи третім віконцем, бо чекаю Костяжа зараз з хвилини на хвилину назад. Кортеж Сі, будь ласка, покажіть, студія. А, другий день візиту в Москву а, цього персонажа. Джеймс Ставрідіс, чию колонку я зараз візьму на себе нахабство процитувати майже повністю, тому що вона, як на мене, є одним з кращих а, таких зразків хорошої колумністики і аналітики на цю тему. Колонка Ставрідіса вийшла сьогодні зранку, а, десь в ввечері вчора колишній адмірал НАТО і колишній очільник Альянсу її писав, аналізуючи і відкриті джерела, і власне розуміння в спілкуванні з військовими і з аналітиками. А те, для чого їхав Сі в Москву і для чого він досі там. А цей величезний готель насправді китайський. А оце одна з, один з об'єктів, який належить китайцям в цій рекреаційно, значить, бізнесовій інфраструктурі останньої, останньої столиці, останньої імперії. А от тут оці пакетики, вони непрості. Дуже ми до цього повернемося. Це дуже прикольна історія. Я зараз, можливо, трошки перестрибну в верстці, тому що я, відверто кажучи, забув, що саме в цьому фрагменті відео в нас будуть ці, ці пакети. Не ходіть більше в K F C, ось чому. А зараз попрошу з кінця нашої, нашого запланованого, як це, рандауну показати цей шматок відео. K F C. K F C стало, як мінімум, як це, якщо не спонсором візиту Сі в Москву, то принаймні одною з тих компаній, яка харчувала цих товаришей в цьому китайському готелі. Ось ми бачимо ці скріни, ці скріни з російських пропагандистських ЗМІ, але їх підхопив Бізнес-інсайдер, який вже почав так чи інакше інформаційну атаку на K F C, який буцімто закінчив свою роботу в Росії. А кілька місяців тому K F C заявляла про те, що вони вийшли з цього ринку, що вони вже не смарі, не смажать курячі крильця для, а, значить, ворожих потреб. Але ось вони, K F C, а, це був, а, це був стоп-кадр, а тепер можна ще раз подивитися відео. Не ходіть більше в K F C, ось чому фрагмент відео. Можна теж, можна основним віконцем Хоч гівно ми показуємо лише в треку. Да, от просто на цьому зараз буде фокус. Ми назвали сьогоднішній етер «Викриття а, агенту Путіна і, і агенту Сі», да? А, трошки іронічне, трошки провокативно, але от, власне, це одна з історій, про яку йдеться. Ось вони, знайомі всім пакети з фізіономією цього вусатого сивого поглинача курячих стегенець і, і, і крилець. А, і ось китайський, тому що він китайський, побудований китайцями в центрі Москви з видом на їхню пропагандистську вежу, готель. А, отакі крильця, отакі K F C. Так що можу тепер з посиланням на Business Insider дати абсолютно чітку а, настанову. Друзі, <laughs> давайте ігнорувати цей, а, цей, цей бізнес, який годує тоталітаризм.
Я пам'ятаю, як цей бізнес колись годував, намагався годувати людей в будинку профспілок. Ти пам'ятаєш, був такий, була така історія, коли, здається, чи на першу, чи на другу річницю розстрілів Небесної Сотні в будинку профспілок на першому поверсі теж вирішили відкрити чудовий прекрасний заклад з курячими ніжками і крильцями. І тоді був скандал, і тоді був скандал, і тоді був скандаліще, і цей заклад змушений був звідти піти.
Щит!
От, тобто, ну, бачимо, ну, принцип, бачимо принциповість, дуже принципову принциповість, понімаєш, ну, тут...
Слухай, я, ну, я в той момент не був в Україні, я лише...
Ти що, забув цю історію, чи що?
Я не був тоді в Києві, я лише пам'ятаю, як, знаєш, як палала ця будівля, я пам'ятаю, як мінти підносили коктейлі Молотова до своїх мінтовських а, а, позицій, кордонів перед а, барикадами майданівців. Знаєш, я пам'ятаю, як горіли профспілки, я був там в той момент, але з шістнадцятого по двадцять другий мене не було в Києві, знаєш, і я цю історію десь побічно просто бачив в новинах. Але да, ну, тепер я згадав, і я, я згадав е, цю штуку. І, знаєш, Business Insider підхопив оце відео з, е, з рашастанівських пропагандистів, які вели сьогодні кортеж всі вулицями е, російської столиці. Дуже прикольно те, що там була величезна кількість, а, а, знаєш, таких на, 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 нагнаних туди мітингувальників, які протягом всього е, шляху Сі Цзіньпіня від аеропорту Внуково, вони супроводжували все це криками китайською і розмахуванням прапорців обох тоталітарних країн. Візит був дуже цікавий.